Сьогодні у ПолтНТУ урочистий день, адже саме сьогодні, після дворічного навчання на військовій кафедрі, курсанти святкують свій випуск. 30 липня на базі 179-го об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України відбулось урочисте прийняття військової присяги курсантами Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.
Some bend the bow.
Це свято майбутніх офіцерів запасу, які протягом 2 років вдало поєднували засвоєння навчальної програми з оволодінням військовою справою. Захід відбувся після навчального збору, який є головним іспитом для курсантів ПолтНТУ. Це завершальний етап перевірки знань та закріплення практичних навичок і вмінь, отриманих під час вивчення військових дисциплін.
Say, oh, we're about.
В урочистому строю курсанти уважно слухали щирі побажання та настанови. Настала незабутня мить. Курсанти, чітко карбуючи крок, один за одним виходили на середину плацу до прийняття військової присяги.
Carry your
Завершився ритуал прийняття військової присяги святковим маршем. Молоді бійці урочисто пройшли плацом. Тож побажаємо хлопцям і всім глядачам мирного неба над головою, адже це зараз найважливіше. Альона Штанова, Катерина Біріна, Микита Бідний, Руслан Сімакін, Юлія Свердло, Studlife TV.